Вітаю всіх, хто полюбляє збирання грибів та лісові прогулянки, друзі. Тільки зайшли 10 метрів, вмикаю камеру, щоб поздоровкатися з вами. Іріша першого грибочка вже знайшла. Ну як вам таке, а? Ну це так так. На цих місцях, друзі, це втретє, да, ми?
Так.
Втретє. В цьому році тільки знайшли це місце і в третій раз до нього два, Іріша, тут два їх.
Да?
<laughs> Два, три, Іріша, три. Три білих гриба. Один, воно другий, третій. Як вам, друзі, початок, а? Ну, це просто казка якась. Все ж таки гарно, що саме сюди ми поїхали. Ну що, друзі, подивимось, що ми сьогодні знайдемо. Все побачите обов'язково. Поклав я кошика. Подивимось навколо, ну, тому що тут це тропка, це заход у ліс. Ну, от, він посередки росте. Тобто тут нікого не було. Це гарно. Це гарно. Збираємо наші перші знахідки і рухаємось далі. О! Більбоніс. <laughs> От такі три біленьких гриба до кошика. Хто? Скрипиці? Ну, ми їх не збираємо, та й воно біле є. Пішли, собакени, пішли. Друзі, тільки вимкнув камеру, отам, де Іриша стоїть, от ці три білих. А отут, бачите, ще один. О, який красотунчик. Так. Ще не можемо зайти в ліс, да? То може ми сьогодні отак по краєчку лісу походимо, да? Не збираємо грибів і... Але хочеться пройтись далі. Тут гарні місця, нам дуже сподобалося. В той раз, в останній, коли ми були, теж біленькі знайшли. А от буквально поруч лисичка. Одна, одиньошенька. Візьмемо гарний гриб. Гарна погода, сонечко. Подивилася навкруги. А то тут багато лисички, друзі. Ой, і така досить гарна. Отак от по дві-три штучки. Отам воно стоїть. Отам. А ну зараз. Все вам покажу. О, який же ж гарний. А ти бачила, який гарний? Ти не зривала?
Ні.
Ти що? Такі місісти такі. О!
О, ну оце залишаємо, бачите, вона вже ніяка. А от поруч візьмемо. Десь я тут ще бачив, напевно. Да. Гарний сьогодні початок. Такі грибочки, бачите. А от поруч з цими лисичками от такий гарний підберезничок росте. Вже грибне асорті у нас. Цікаво, що нам ще подарує цей ліс. В цьому році я такого ще не бачив. Підберезнички один, другий, третій, четвертий, оно п'ятий, шостий, сьомий. Ой-ой-ой, які красоти. Ну і тихо, Марсик, не розчави. Іріша, диви, он скільки їх тут, а? Зберемо ці гарні грибочки. Тут 4 штучки. Тут 3. О. І Іріша очкаста там ще одного побачила. Зараз вам покажу. О, ага, ось він. От така сімейка на одному місці. Гарно. Кошик поступово наповнюється, а ми йдемо далі. У більба слабкість ще продовжується. Так трошки походить і беремо на руки. Ну, він нічого не їв практично, да? Скільки? Добу більше.
Дуже мало їсть.
Дуже мало їв, тому, знаєте, як люба тварина, людина. Нема сил довго бігати по лісу. Так. Ну, які ще знахідки у нас будуть на сьогодні? Жека там попереду? Ага. Жека, допомагай шукати гриби.
Проходь.
І от нам зустрічаються ще отакі красені. О, павутіння. Як я мимо нього пройшов. Побачив цього грибочка, бачила, яке павутіння там. Диви, Ріша, один білий і другий білий.
І знов на дорогу.
Да, і знову на цій стежечці. Ти диви, який, яка ніжка тут іде.
Ого.
Ага. О.
Прям лежить пані. Пані лягла і просить.
Да-да-да. О, який. О! Да, а видно було? Тільки шапку.
О! Як його ж тут витащити? О, є. Гарний гриб. Приховаємо це все. І зараз інший покажу. Його трошки під'їли, видно, але гриб гарний. Ще два біленьких до нашого кошика. Сьогодні дуже далечко ми не підемо. Я вчора казав, що ми завтра хочемо їхати на Закарпаття. От. Так що, а там такі схили по горах. Важкий похід буде. Що в тебе, нічого? Теж нічого. Та ми вже з грибами, друзі, але не знаєте, як це. Грибний азарт. О, а ну-ка, що це? А я прийшов тут. 2, 3. Це червоняки. Три червонячка, Іриш.
Червоняки?
Да, три штуки. Але маленькі.
А, ну не сфоткаєш?
Ну подивись, да, а?
Не сфоткаєш їх?
Ну, чого ні, можна. Подивилися навколо, більш нічого, ну, не будемо їх чіпати, нехай залишаються в лісі, нехай підростають.
Йо-моє, впала.
Не знаю, як ми, не планували на там в ближайший тиждень сюди їхати. Хтось інший збере. Ні, то може після Закарпаття, може ще раз в ці місця приїдемо. Дві лисички гріються на сонечку. А ну, подивимося, які вони. Ця гарна. І ця гарна. Ще два грибочка до кошика.
А більба де?
Не знаю. Більба. Ще новини.
Більба!
Більбоніс? Більба! Де він? Так, друзі. Зараз. Там була стежечка, може тут кущі, він.
Більба!
Більба!
А, ось.
Де? А воно він.
Лежить як тіньок.
За гіляками в тіньочку лежить. Думаю, чого вони мені шукають мене, а? <laughs> Воно він. Сховався. Не лякай так, Більба. Ти ж гавкучий пес. Мог би і тявкнуть щось. Я тут, чи щось ще. <laughs> Не турбуйтеся. О, ріж.
Що?
Підберезничок гарний такий. Молоденький.
Що там ховав?
О, а бачите який. Гарний. А ну зараз навколо подивимось. Тут, як знаєте, друзі, то виходить праворуч і ліворуч. Такий ліс без моха, без нічого. А тут як така полоса йде. І от на цій полосці і зустрічаємо грибочки. Жека, далечко не йди. Поруч не побачили. О, а цей заберемо і підемо далі. Загубив палку цей десь хвилин 10 тому. І трошки повертався. То вам зафільмував пару грибочків, залишив і пішов далі. Повернули ми з цієї полоски лісу, там де мох. І трошки правіше, а десь метрів на 50, і будемо йти зараз назад вже. Повторюсь, далечко ми не думали йти. І от лисичка вже тут нас чекає. Гарний гриб. Іріш, ви де? Давай, подивися. Ідіть до мене. Ці ліса величезні такі. Ну от ми досить далечко по такій лісовій дорогі проїхали. Є такі участочки, що дуже важко проїхати, бачите? Тут ліс не чистять. І таке все. Дикі місця такі, да? Пішли, собакена, пішли. Я попереду йду і так прокладую путь більш-менш так. Опа.
Жека.
Жекері, іди сюди.
Жека!
А от же ж неслухняний. Іріша, йди за мною. Чуєш? Дивись, як я йду, і так і ти йди. В лісах, які ми не дуже гарно знаємо, тримаємось разом, тому що тут можна і плутанути. Да, поки що 5 біленьких, да, з десяток підберезників, лисички також десь так. Ні, ну непогано, але Ух ти! Які голубінки! Та то просто. Я не знаю, гарні вони чи ні, але зараз подивимося. Ху-ху-ху. То я таких не бачив ніколи, да?
Ага.
Диви яка, а?
Хруснуло так, як гарно.
Ну, і от ще поруч. А ну. Та ні, чистенька, там така пола ніжка, але не хребочлива, тому що вони такі, ух, масивні. Да. А це гарно, що ми цим путем пішли, да?
Угу. А де той гарний більба?
Та воно він стоїть ліворуч від мене. Так. Сироїжки заберемо. Сироїжки, голубінки. Це одно і те саме. Побачив підорешника, а поруч такі підберезнички, воно один, другий. І воно третій ще стоїть. Та гарно, гарно. Собакени. Так пройдуть, відпочинуть трошки. Не так спекотно, але як перить. Ай! Де ще третій? Тільки що вам фільмував його. Так, що за квест такий? От 100% хтось із собак збив. Пройшов. А, воно він далі. Ху, який дубовік. О, нехай підростає. Так. І цього підберезничка ми також заберемо. От таких три ще гарних гриба. Воно, бач, трошки далі, отам.
А, вон бачу.
Бач, лисички ще. І тут лисичка. А, друзі, вже більше, як за півкошика грибів. І гарних.
Та там є трошки.
А зараз я підійду. Подивимось.
О, а ось ще підберезник.
Підберезник ще? Тьфу, забирай. Ого, та гарний який. Ой. Ану. Ой. Так, потім почекаємо. От такі. А! Комарів трошки. Гарна сьогодні прогулянка. Собаки побігали. Ми грибочки зібрали. О.
Ще два три.
Три підберезника ще. Зараз підійдемо до машини, почікаємо, переберемо все. А ну, показуй знахідки ще. О, які молоденькі. Та гарне. Давай, до кошика.
Це прям саме тут, так?
Угу.
Ну так. Три штучки. Десь до лісової дороги залишилось вже метрів 30. І от ще деякі грибочки знаходимо.
А де ти більба бачиш?
Та ось він, да, стоїть попереду. Гарно. Ну, напевно, це вже остання, бачите, така тут стежечка йде і на лісову дорогу. Повторюсь, просто супер. І вчора, і сьогодні. Якщо нічого не зміниться, да, то завтра ми в Закарпатті. Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.